Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео буде про обслугу автомобіля. Ну, от двісті сімдесят шість п'ятсот вісімдесят п'ять, плюс-мінус мала бути заміна масла. Слава Богу, то у нас видалася дорога, треба було їхати, то ще щось. Зараз покажу. Слава Богу, от якщо сфокусуватися, двісті сімдесят сім шістсот двадцять три. І шляхом нехитрих маніпуляцій дивимося, що вже мали десь на сім з чимось тисяч поміняти масло, вже вісім тисяч наїхали. Плюс-мінус так і стараюся завжди міняти. Міняю сам, міняю на гаражі. Коротше, в Польщі можна орендувати на годину, на дві, на, на цілий день. Зараз їдемо, купуємо масло, а завтра, дасть Бог, якщо договорюся, то й будемо міняти. Кому подобається таке відео, хто має правильні руки з правильного місця і старається сам обслуговувати, ну, по мінімуму ж не все, то ставимо лайки, пишемо коментарі, по можливості підписуємось, кому подобається. Так, кілька секунд для вас, для мене це пару хвилин і кілька кілометрів від дому. Приїхали, значить, до магазину. Він працює хіба десь до п'ятої. Тут, коротше, дід з бабкою торгують. Всі запчастини вони беруть з гуртовні по нормальних цінах. Коротше, навіть невеличка знижка, якщо що, є. Скільки від початку, як володіємо автомобілем, вже не знаю, раз п'ять або шість міняв масло. Все нормально, фільтра масла, фільтр салона, повітряний, масляний, масло саме по собі. Масло, до речі, це один і дев'ять ес ді і, звичайний атмосферний дизель. Тут іде хіба, я дивився по книжці, чотири і три літри, чи що, ну, в мене там є трохи, виходить, літр з попереднього ще разу я брав. Масло, слава Богу, машина не бере. Двигун, так що чотири літри докупити і фільтра, і... Seat Ibiza trójka, dwa tysiące trzeci rok,
Y, Pojemność?
jeden dziewięć S D I, sześćdziesiąt cztery konie mechanicznych.
sto osiemdziesiąt dziewięć na jeden.
Добре. Картом. А или такий плин до того?
trzydzieści złotych i dwadzieścia złotych.
Ага.
Do spryskiwaczy dwadzieścia, do chłodnicy.
Окей, розумію. Так, ми вже вдома, скупилися. Що це у нас зайняло так? сто двадцять і п'ятдесят, сто сімдесят. сто вісімдесят сім злотих. А що все у нас затягнуло? От, сімнадцять стоїть масляний, двадцять п'ять салонний, двадцять п'ять повітряний, ну і сто двадцять чотири літри масла. чотири літри масла, якби ми перший раз міняли, це маловато, прийдеться ще або брати п'ятерочку, або сразу ще докупляти, якщо чотири, типу ще літр. Ну, два рази міняєте, якщо не береш, то маєте, типа, раз купили п'ять, а раз чотири. Бо там треба чотири і три, виходить, по цим, по системі смазки. Рішив, значить, поміняти я фільтр повітряний із салону. Ну, салона трошки важче, там треба знімати, получається, він під бардачком, там треба відкручувати. Не знаю, якщо не стемниться, бо день короткий. Е, під домом поміняти. Е, ну, щоб масло поміняти і це. Ми будемо завтра знімати, чи точніше сьогодні подивимось як. Е, гараж. Е, у Вроцлаві є, коротше, на оголошення на O L X. Погодинно, коротше, здають гаражі. Там небагато, але є, там було дві чи три об'яви таких. Раніше було п'ятнадцять злотих. п'ятнадцять злотих, получається, як вона, година або сто злотих, я не знаю, чи це доба, чи цілий день. Кому там треба щось покрутити, літом ми приїжджали, там бачили, там за сто злотих зняв і почав собі там колодки поміняти ще, коротше, там десь под дніще щось попідтягувати, щось вимінити, там люди їх ходові, бачу, робили. Потім, звісно, треба на резол їхати. Але, блін, це, ну і якщо тямити, це, звісно, дешевше виходить, чим в сервісі. Може, зараз під вечір почав брати. Ну нічого, зараз по берегу поміняємо повітряний цей і будемо йти додому. Так, щоб поміняти, він знаходиться, коротше, отут, в цій штуці. Тут, коротше, є, от, я так поняв, це датчик повітря якийсь, і тут пару хрестових, коротше, от болтичків, да? Надо або набор, або отвертку. Я, коротше, люблю щось крутити, розбирати. Колись давно собі купив за шістсот злотих такий набор. Вже багато раз він мене, коротше, спасав, <laughs> можна вважати, що я купився. Коротше, відкрутив, от, забрав фільтр. От, новий фільтр. От старий, як виглядає.
Трошки забруднився. І причому я його міняв, ну, так само вісім тисяч кілометрів назад. Значить що? Катаємось ми трохи по пилюці. Такі чисті дороги у нас і повітря. Встановлюємо на місце. Так, значить що, був би я не я, якби там ось десь туди, коротше, не впустив. Не впустив цю біту. Ну це вже будемо шукати ми її завтра. Так. Закрутили болтики, ставимо на місце датчик. Так, чекай, резинка. Ага, ще резинку загуби. А, резинка є. Так, резинку поставив. Так, і кладемо на місце. І защелкується воно ось такою скобою. Не знаю за що. Ой. Не знаю, за що відповідає, коротше, цей датчик, але я думаю, що він ще тут якісь показники повітря. Думаю. Хто знає, напишіть. Ну що, друзі, вчора замовив, виходить, гараж вечором, пізніше там десь в кінці, може, відео добавлю, як ми замовляли, як платили і то все. От приїхали. Коротше, от такий гараж. Тут гаражні кооперативи, я так поняв. Ну, коротше, хтось тримає тут в оренді і здає. От тут такий сейф-замок. Зараз буду вводити код, коротше, там випаде ключик, буду відкривати двері. Хочу вводити тут п'ятизначний код, ну так скинув мені, виходить, хазяїн. Ось так відкривається, випадає ключик. Ну, все. Все, загнали наш автомобіль. Гараж отак виглядає, отам замки. Банку обов'язково потрібно на масло. Заборона оставляти запчастини, вжитий олій, то все. Так, бачите, пише. Але я вам в кінці відео покажу, куди ми його відвеземо і здамо. В Польщі так можна робити. Щоб добратись до фільтра, нам потрібно стягнути кришку защиту мотора. Навіть не защиту, а просто кришку. Тут є баняки всякі такі, що можна злити, потім собі перелити. Ось знаходиться наш фільтр. В когось це знизу знаходиться, там металевий, тут картридж міняється. На кришки. Так, потрібно нам головка отака на тридцять шість і удлинитель. Ну і трещоточка.
Так, ну і по чуть-чуть починаємо відкручувати. Одною рукою не гаразд, так що не буду знімати. Спустились в яму, це вид знизу. Ну да, трошки, блін, от є масло, блін, ну. Хтось може зливав колись на землю. От є отака штука собі. Зливаєш в миску, потім переливаєш в себе. От машина. Треба, до речі, подивитись, який у мене номер каталізатора. Бо він там у мене є. Так, і щоб зняти нам цей на дев'ятнадцять головку. Все, відкручуємо. От, зняли. Зливаємо підготовлений банячок. Упаковуємо фільтр, бо потрібна коробка під старий, щоб витягнути його і викинути. Достаємо. Отак. Не будемо перевіряти, чи є стружка. Ну, думаю, що немає. Витираємо. В масляних фільтрах, отих, що колись желізні були, да, такі, як на Жигульові, багато моделей взагалі, там і в іномарках, у мене от знайомого на Тойоті такий маленький йде. Там знаходиться редукційний якби клапан, це коли масло густе, щоб не розірвало там чи не видавило нічого. Там знаходиться всередині, з задньої сторони, виходить, фільтра. А тут виходить що? От сам картридж, а от всередині оцей клапан, там пружинка є і то все. Витираємо, заложуємо новий фільтр. Витирали, обов'язково заложуємо нову резинку, яка йде в комплекті. Одна йде на кришку, а одна ось тут. Треба буде її помастити маселцем, коли ставити. Йдемо ще подивимось, що там робиться в стакані. О, ось така. Зараз чуть-чуть я там, ну, буквально двома салфетками вимочаю, та й все. Ось, друзі, що у нас вийшло. Так, чистенький стакан. От, блистить. Так, достали наше масло. Ось таке я використовую. Нічого собі, нормально так запаяли. Що нам треба? Треба змочити палець і помастити ось цю резинку. І, коротше, і отут на кришки. Ну, блін, не знаю. В принципі, воно не суттєво, але це щоб, коли ми вкладаємо, щоб нам не закусило резинку.
Знаю, що фільтр отакий, як в Жигулю. Бо колись не раз міняв у ньому масло. Вдома було нормально, вдома були естакади, собі заїхав. Мусив завжди мастити. Там так і пише на коробці, що перед цим помастіть резинку, як закручуєте. Бо туди, коли будете закручувати на корпусі, то може провернути цю. Ну, коротше, може її прикусити і потім буде звідти текти. Все нормально, не впало. На кришки пише сила, з якою затягати, двадцять п'ять ньютон. В когось є отакі кришки, ну це на групі ВАГ. А є отака, що таким хомутом, трьохлапим треба хапати. Ну, мені це більше подобається. Я затягую без динамометричного, так, від руки нормально затягнув, не пускає. Ну, блін, якщо пускає, але такого ще не було. То підтягнув і все. Все, затягнув, протер, покатаємось, побачимо, пускає, не пускає. Значить, ми повитирали. Ну і закручуємо. Так. Будемо заливати. Маселко. чотири літра. І отут чому не залишилось з попереднього разу. Трохи не так. Потрібно масло лити з допусками. Який мотор там допуск приймає, отакий лийте. А фірма, то якому довіряєте, такому і лийте. Хоча їх всіх не вопрос підробити. Доливаємо остатки з баночки. Ну, ось там, бачите, кілька капель, коротше, накапало. Зараз тут бачу є пісок. Людина підготовилась. Так. Залили. Стали щуп сухий, да? Ось. Чисте, чисте. Значить, нове. Завели наш трактор. Не світить ніяка лампочка, крім ручника. Тут у нас сухо. Оцей потьок був запотівання. Воно було ще, коли ми машину купили три роки назад.
Але воно і гримить, як М Т З. Тут теж все сухо. Нічого не, не слизиться. Так, виїхали. Коротше, отут відроблене масло, ці баньки треба повикидати. Зараз поїдемо на PSZOK. PSZOK це хіба в Польщі, коротше, якраз штука, де утилізують, туди привозять скати, коротше, резину автомобільну, всякі рідини отакі технічні, це яке ми коли з Вадимом заїжджали, то навіть, по-моєму, нічого за то й не платили. Зараз, коротше, поїду, не знаю, може щось помінялося. Отак лишаємо після себе чисте місце. Коротше, така лента там є. Ну, помню, раніше тут якось були трохи інструментів більше, але от домкрат якийсь є. Хтось олій лишив, ну то не наш. Наш ми погрузили. Чуть-чуть ми там насип, насмітили, то засипали пісочком. А так. Ну, блін, холодно, звісно, да, зимою. Не варіант, але хто кому потрібно, собі приїхав. Є розетки, можна підключитися, думаю, навіть якщо щось попилити по цей. Так, виключаємо світло. Зараз буде, ладно, наступний клієнт. Оп, світло. Так, друзі, вписуємо PSZOK. Екопункт, де збираються відходи. От, бачите, люди привозять тут картони, все. Це центр по переработці. Зараз підемо запитаємо. Ну і що значить, друзі? Запитав я у людини, кажу, зужитий олій, типа, ну, масло перероблене. А він каже, там є двадцять дев'ятий поємник, каже, виливаємо туди, а каже, поємники, типа, ну, пластик, в чому ви його привезли, в одинадцятий контейнер. Йдемо це робити. Йдемо шукати двадцять дев'ятий поємник. А от він. Бачите, люди привозять. Не знаю, що вони потім будуть робити. Ось там скільки його. Десь на тону. Будемо як цивілізовані люди.
PSZOK знаходиться коло річки, тут, коротше, холодновато, але тут багато стоїть контейнерів. Тут і меблі викидають, четвертий, кераміку. Ну, все, коротше, сортується, перевозиться. Там я проходив планшети, бачу якісь електро. Сьомий, восьмий, дев'ятий. От, картони. Ну, поємник номер одинадцять. Покажу, що в ньому є. От ми викинули свою баньку. Такі речі викидають. У дванадцятому викидають резину. А це. Бачите, люди перебирають. Віталік би сказав, що це клондайк. А в дев'ятому метал. Коротко сказав свої враження про цей PSZOK центр утилізації. Там капець, я там такої техніки не бачив, я не мог там ходити все знімати, бо, коротше, люди, я не знаю, може б щось сказали, може ні. Треба було йти питати. Але я думаю, що вряд ли би хтось дозволив, там куча камер. Коротше, стоїть десь від одного до тридцяти плюс-мінус контейнер, бо якщо от на масло двадцять дев'ятий, бо ударно, по-любому там є. І цей, там в одинадцятий ми пішли, викинули каністру, в там дванадцятий рядом, там, коротше, бус кольос привіз, я так поняв, це з варштату. І з одної сторони, це, блін, вони роблять ще собі бізнес, бо то, що кольоса я міняв, коротше, на станції, то й каже, ви лишаєте чи забираєте? Я кажу, а лишити що? Ну, по десять злотих за скат, виходить, ти лишаєш на варштаті, ще їм платиш. А вони потім, коротше, привезуть, там, не знаю, п'ятдесят сто пар коліс, коротше. Ну і викинули тут безплатно, а з людей взяли гроші. Там заправилися, понятно, там, ну, не наїхали на мільйони. Плюс е, всякі от там холодильники стояли ще. Ну, все, коротше, під домом, що роблять ремонти, там хтось заказує собі ці контейнери під дом, а хтось, коротше, сюди привозить добровільно, типа, ну, чемно здають. Там бачу коробки з дверей желізні, ще там щось. Ну, це взагалі прикольно. Що думаєте по цьому поводу? Напишіть щось цікаве. Так, а тепер ще в кінці відео, хто додивився, покажу, як ми замовляли на O L X гараж на годину. Там заплатили, коротше, за годину ми поміняли то все. А так то я брав собі на дві, бо я ще там полазив, мені щось треба було ще там підкрутити, підтягнути. Так що, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Чи наоборот, там один каже чоловік, пишіть лайки, ставте коментарі.